Доброго дня.
Можна, будь ласка, перевірити ваш ковід-сертифікат?
Так, звичайно. Це був 11 клас. Тоді, наскільки я пам'ятаю, ми всі ще проходили медкомісії. Здаю там кров. В мене виявляють, що в мене 9 по цукру, ну тобто 9 і там декілька одиниць, там 9 з чимось по цукру, але мені чомусь не повідомляють. Норма цукру в організмі зараз від 5,5 до 6,5. В деяких випадках і 4,5. Протягом 2 місяців я втрачаю вагу, близько 20 з чимось кілограмів. Ми їдемо в цей ж вечір у дитячу лікарню міську на Леваді. Там лабораторно в мене роблять збір крові, забір крові. І в мене цукор 35,5.
Доброго дня. Готові зробити замовлення?
Доброго дня. Так, можна, будь ласка, 2 капучино?
Добре, зробимо.
Дякую. Я їм солодке, але не так часто. Мабуть, дуже сказалося те, що я захворів в 17 років. І розумієте, той момент, коли я захворів, і мені так кажуть лікарі, що тобі нічого не можна. Ну, практично, розумієте? Тобто, а для дитини, мабуть, це прийняти дуже складно.
Будь ласка, ваше
Дякую.
Смачного.
Дякую. Це інсулін ультракороткої дії, тобто його треба вводити перед вживанням їжі. Є короткої дії і є пролонгованої дії. Пролонгованої дії в мене також такий інсулін є, він колиться на 24 години. Ні, не хворів. Ні. Я берігся. Ну, я всі умови, карантинні заходи, я дотримувався, масочний режим, антисептики, мити руки. Ну, я взагалі і так це роблю, але мити руки після кожного відвідування якогось місця, там, якогось поручня або там, транспорту. Коли стало питання вакцинації, спочатку я, звичайно, дуже скептично до цього віднісся. Я вирішив, що ось десь півроку плюс-мінус, це той період, за який я можу собі точно сформувати для себе, піду я вакцинуватися чи ні. І я побачив, що в принципі ніяких питань до вакцини не було. Перше щеплення, а я вам зараз скажу, зараз хвилинку, у мене ж сертифікат є.
Ну, другу буквально 26.11. Першу я зробив 2 листопада. Я прийшов сам к нашим лікарям, я запитав, мені дали чітку відповідь, і я зробив першу і другу вакцинацію. І так само і друга вакцинація в мене пройшла, в мене трішки поболіла рука і все. Навіть температура не піднімалася. Я не відпускаю той факт, що я можу захворіти зараз, коли я вакцинувався. Тому що вакцина – це не панацея, але вакцина допомагає людям пройти захворювання коронавірусом COVID-19 більш легше. Якщо кожен так буде думати і вважати, що вакцинація – це свого роду вихід, я думаю, що ми з коронавірусом попрощаємося дуже швидко.